Трагедією закінчилась пожежа, що виникла у житловому будинку у селі Косарі Черкаського району. По прибуттю на місце події рятувальники виявили тіла подружжя 1948 та 49 років народження, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України в Черкаській області. За попередніми даними, причиною лиха стало коротке замикання електромережі. У Черкасах рятувальники приборкали дві пожежі. На проспекті Хіміків зайнялося на другому поверсі п'ятиповерхового багатоквартирного будинку. Тут вогнеборці врятували 3 людей, з них 1 дитину, згоріли меблі та речі домашнього вжитку. До цього теж призвело коротке замикання. А в господарчій споруді на бульварі Шевченка вогонь швидко розповсюдився на двоповерхову офісну будівлю, що не перебуває в експлуатації. Травмовано 1 людину. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем.